У Калуші навчали діям у надзвичайних ситуаціях. Це черговий населений пункт, в якому працівники навчально-методичного центру області провели виїзне медико-психологічне навчання. Калушан вчили, як врятувати власне життя та життя ближніх у екстремальних умовах.
Реалії сьогодення змушують людей не лише допомагати тим, хто опинився у біді, а й самим володіти навичками дій у надзвичайних ситуаціях.
Нерідко буває так, що людина знає, що робити в тій чи іншій надзвичайній ситуації, але через те, що вона розгубиться, запанікує, не може прийняти правильне рішення.
До заходу цього разу активно долучили молодь, студентів місцевих профтехучилищ. Для них провели заняття із психологічного захисту, адже поведінка кожної людини, особливо у екстремальних умовах, залежить від психологічної підготовки.
Сучасна соціально-політична ситуація в Україні породжує дуже багато стресових розладів, стресових станів, і дуже часто молодь не знає, як з цим справлятися. Для того, щоб вони ознайомилися з методами психологічного захисту, з методами зняття психологічної напруги, було проведено дане навчання. Тобто вони десь і оцінили власну стресостійкість і власні здібності до подолання різноманітних негативних явищ, негативних впливів, як фізіологічного, так і психологічного характеру.
Поруч медики демонструють способи надання першої медичної допомоги при загрозливих станах для життя людини. Кажуть, елементарні знання і нескладні дії можуть врятувати людину до приїзду лікарів. Працівники навчально-методичного центру переконані, такі навчання вкрай потрібні. І з ними погоджуються і педагоги, адже у нинішній непростій ситуації Україні мешканці потребують захищеності і підтримки, а ще повинні вміти захистити себе і ближнього.
Даний захід сьогодні проведений в політехнічному коледжі, надзвичайно необхідний з метою ознайомлення учнів з наданням першої медичної допомоги, в плані необхідності вироблення навиків, які так необхідні для дітей, і засвоєння матеріалу, який діти проходять в своїх навчальних закладах на заняттях цивільної оборони.